Рекомендації на шостий день сонця. Символ дня – цілісність. День символізує цілісність, життєву силу та рівновагу. Це день гармонії, цілительства, роздумів та визначеності, час усвідомлення та внутрішньої віри у своїх задумах та діях, перемоги над зневірою, комплексами та заниженою самооцінкою. Цього дня важливо встановлювати взаємозв'язок між людьми, допомагати іншим людям. День присвячений коханню, тому шукайте шлях до серця іншої людини через любов, живіть за велінням серця. Рекомендується встановлення родинних зв'язків, заняття з дітьми. Вода в цей день набирає цілющих властивостей, скористайтеся цим для зміцнення свого фізичного тіла та духовного здоров'я. Готуйте цілющі еліксири. Камінь дня – білий нефрит. Білий нефрит вважається камнем чистоти, мудрості, вірності та гармонії, що приносить успіх та допомагає в прийнятті правильних рішень. Символізує цілісність, досконалість, чистоту, порядність, хоробрість та мудрість, гармонізує енергетичне поле людини та підвищує життєвий тонус. Чоловікам в цей день допомагає досягти кар'єрних висот, жінкам допомагає зберегти сімейне щастя. Як цілитель, білий нефрит допомагає при захворюваннях нирок та сечовидільної системи, покращує загальний стан здоров'я, імунної системи та надниркових залоз, покращує обмін речовин та сприяє виведенню токсинів з організму, може знімати стрес та напругу, допомагає при мігренях та головокружіннях, відновлює баланс енергії інь-янь. Друзі, сонячний календар – це ваша духовно-енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх та здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова.